Це українське зерно, яке зараз не можуть вивозити у світ, тому що Росія бомбить постійно фактично от ці перевалочні можливості українські, не працює зерновий коридор. Відповідно, на Захід теоретично могло би бути спрямоване це зерно. Більшість країн ЄС проти продовження ембарго на імпорт зерна із України. Так пише Політіко. Видання із посиланням на 4 європейських дипломатів повідомляє, що багато членів ЄС зіштовхнулися із розбіжностями з боку Польщі, Угорщини, Румунії, Болгарії та Словаччини. Ці 5 країн наполягають на необхідності продовжити заборону імпорту українського зерна до кінця 2023 року. Посли Європейського Союзу враховують труднощі, з якими стикається низка країн через український імпорт зерна. Проте більшість представників об'єднання просять Єврокомісію запропонувати альтернативні заходи. Буквально півтори хвилинки, але от означте, будь ласка, нам, чи можливо вирішити це питання. Я розумію, що українські і виробники, але і бюджет багато недоотримують через те, що зараз ми не можемо вивозити зерно.
Звичайно, і ми не виконуємо свої зобов'язання по зовнішніх контрактах, не можемо виконувати з тими країнами, в які ми постачали зерно. Звичайно, для нас найбільш вигідний варіант – це поновлення зернового коридору і зменшення навантаження на транзитні логістичні потужності Європейського Союзу, тому що це і здорожчання самого продукту, і навантаження на Європейський Союз і так далі. Але якщо буде зараз затягуватися це питання, а у нас накопичується новий урожай і старий урожай, який є, і нам потрібно його на зовнішні ринки віддавати. Фактично наші головні покупці – це Африка, Близький Схід, Південно-Східна Азія, Китай. І тому я думаю, що дійсно з Європейським Союзом будуть пророблятися зараз питання зняття цих ембарго, зняття цих обмежень для того, щоб ми використовували логістичні коридори через Європейський Союз. Це Румунія, Болгарія, Словенія і так далі.
Пане Євгене, але ж Польща, Угорщина, Словаччина, вони ж виступають не...
Тобто, фактично,
Я розумію, що їх найбільше лякає не те, що через їхню територію може рухатися зерно, а те, що воно може залишитися на їхній території.
ну, я вам скажу, що в цьому винні і в тому числі деякі нечисті на руку підприємці тієї ж Польщі і інших країн, які за безцінь роблять прерваний транзит, забирають це зерно, згружають, наприклад, тій Польщі, як там сталося, да?
Угу.
Нерозрахована потужність портів була для експорту подальшого, і виникла ця проблема. Це ж не тільки наші бізнесмени, чи наші політики, чи наш уряд винний в цих питаннях. Це і в тому числі нечисті на руку польські підприємці, які робили ці нюанси. Тут потрібно знайти золоту середину, але відновлення все-таки, я вважаю, Чорноморської зернової ініціативи і угоди зернової має дуже велике значення.
Було би справді відповіді на цю проблему. Дякую.